дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Ну що, полуничний сезон продовжується, але вже саджанці. <laughs> Полуниця то на городі є, але, чесно, немає навіть коли її збирати. <clears throat> На цій неділі я відправляю тільки замовлення, які взяла за півтора дня першого червня. Я зразу ж закрила замовлення, зрозуміла, що я просто не в силі буду опрацювати це все, тому що обставини в людей міняються, хтось виїжджає, хтось не готовий, хто, хтось просить перенести, хтось міняє постійно позиції, хочу то, не хочу то. Це все час, мені не те, що важко, мені нормально, але на це все я виділяю, на любе ваше повідомлення виділяю час, хвилину, дві, півгодини розмови. І е, на даний момент це ну, просто накладується, що я е, працюю вже двадцять чотири на сім. В такому темпі, ну, <laughs> мене надовго не хватить, я хочу, щоб мене вистачило надовго. Е, є запити, вже неодноразові, е, прислати фото самої розсади, яку я пропоную е, в цьому році. Фото я не роблю, робила відео, але зрозуміла, що потрібно один раз просто зазняти, показати, а в подальшому, якщо конкретно клієнту потрібно індивідуальне фото, я, фото ні, а коротеньке відео я зроблю. І е, по сортам плюс-мінус, от зараз в мене тут пару тих, що я вчора не, не встигла замовлень відправити, є, я приблизно покажу, які плюс-мінус саджанці в цьому році. Буду відправляти з слідуючого понеділка, це з вісімнадцятого, там, дев'ятнадцятого числа. І е, сортів дуже багато. Е, хто що замовляє, те відправляю. На Viber пишете, я додаю в групу, в групі буде висіти списочок сортів, які є в наявності. Тільки що є в наявності. На вересень місяць, можливо, будуть додаткові сорти і якісь взагалі не буде. Ну і так, пройдемося. Оце одне замовлення. Нелі, це ваше замовлення. <laughs> Воно поїде до вас. Так, в цьому році купила такі олівці. Ну, просто стільки в мене забирають нервів, не хочуть писати ніяк. От з буквочкою Г це е, по замовленню Ред Гімалая. Ось такі саджанці.
Зараз так приблизно пару штучок вийму, щоб ви бачили. Меншенькі, більшенькі, всякенькі. Але саджанці я в цьому році задоволена. Ой, господи, оце вуса мені шкода відрізати. Де не відрізаю, потім при пакуванні маю собі <laughs> чим зайнятися. Ну, я ж не можу без роботи, мені ж треба чим зайнятися. Тобто їде так, як є. Як відчікую, то вже відчікую. Як не відчікую, то не відчікую. Ось такі, бачите, різні. Різного формату. Це одне, один і той самий сорт. Буквочкою Г. Просто що він сьогодні на пакуванні, то стоїть тут, відстоюється. Так, слідуючий сорт Нелі замовила. Це замовлення по двадцять штучок, три сорта. От, е, Пларт шістдесят п'ять. От просто пишу шістдесят п'ять, бо в тому році писала повну назву. В цьому році з цими е, олівцями точно не зможу писати. Ось дивіться, ось такі. Так, сонце засвічує, зараз попробую сісти. Ну, ось такого плана саджанці. Ось я вам показую. Так. Це всі один сорт, тому що ось, бачите, підписаний шістдесят п'ять. Ось такий вигляд вони мають. Так, і один йде не підписаний, то що це одне замовлення. Це макалу, і він йде просто без напису. Все це я написала дівчинці в особисті, і вона, думаю, розбиратися. Хто не, кому необхідно, щось незрозуміло, фоткаєте, може щось там, як то кажуть, написала не так, як незрозуміло, то пофоткаєте, я вам скажу, що це є. Ну, я думаю, що всі розберуться. Я дивлюся по замовленню і е, просто буду писати першу букву на цьому, на стаканчику. Ось така розсадка, як ви бачите. Як я кажу, саджанці. А, це ж з цими вусами. Так, далі. Ну, далі у нас гортензія. Так, оце вчорашнє теж. Так, поміняла я неправильно, е, поставила пегаса, треба було перчинкю. Ось поміняла я на перчинкю. Ну, не той сорт поставила, просто відео робила. Так, це у нас Дженка.
І е, е, всі нейтрали будуть їхати в чорних стаканчиках. Тут не підписано, тому що у всьому замовленні є тільки один сорт е, нейтрального світового дня, тому я не підписувала. А так буде підписуватися. Ось такі саджанці. Ось такі саджанці. Так, далі. Так, це у нас гортензія. Ось тут більше сортів. Галина, це ваше замовлення, але воно сьогодні ще не готове, я ще, ще не дооформила його. Просто тут більше сортів, можна подивитися, які саме. Ось, це треба було відірвати. Ось такі. Сорт Алегра. Ось такий сорт Алегра. Тоже де вуса, он, бачу, полишала, де, де були. Дуже погано пакувати е, з вусами. І дивіться, хто отримує, дівчата, яка б погода не була, поставили в ящик, відповідно, це все буде прим'яте в ящику. Пролили водою і лишили хоча б на день-два. Все, воно відійде, все буде добре. Просто що, ну, в коробці, відповідно, воно пакується і воно листячко приминається. Ось такі саджанці. Ну, кому щастить, то вусом не чекаю. Звичайно, що мені набагато простіше їх відчекати, але як уже лишають, то, то вони там є. Так, С, це буде сенсація. Ось такі саджанці сенсація. Це, напевно, теж сенсація буде. Да, С, сенсація. Тепер не хоче ставати, ладно, не буду м'яти. Так, з цього боку глянемо, що там у нас за саджанці. Мак, макалу. Ось таке. А макалу я вже показувала, зараз хочу знайти щось з того, що, що немає. Так. А, шістдесят п'ятий теж показувала. Вроді вчора стільки багато всього. Так, це шістдесят п'ятий. Так, що тут у нас є ще? Дженка. Ось така дженка. Теж дженка.
Ну, так, і отут ще два сорти якісь. Та зараз подивимося, що тут у нас. Це катенза. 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 Ось такі саджанці. Якщо ви, е, вилазять корінчики з цих, не тягніть його. Візьміть отут от ножницями, ось так от чіпніть, і все, і тоді витягуйте спокійно саджанець. Так, і ще один сорт. Що тут у нас? Пегас. Ось такі саджанці. Ну, ось тепер, хто буде питати в мене фото, я буду посилати просто це відео. Так, я роблю собі це для облегшення. І вам для розуміння, що ви приблизно отримаєте. Ще раз кажу, кому треба індивідуально, що ось покажіть мої. Тому що якщо я ось так от сфоткаю вам, ви нічого не зрозумієте. Тому я висилаю не фото, а відео буквально на хвилинку роблю. І ви бачите картинку. Оце, до речі, оці купила. десять штук купила, і я їх беру по три штуки і не можу попідписувати. Не знаю, чого вони не пишуть. Мені сказали, що такі класні, самі кращі. Треба йти і шукати якісь нові в цьому році. Ну, не пишуть вони взагалі. По чорних, по е, чорних горщиках, що гортензія, ще більш-менш, і то не всюди. Якщо є такі більш, як вам сказати, гладші горщики, теж відмовляються писати. Ну, ось так. Так що сезон полуниці двадцять двадцять п'ять продовжує. Сортів багато, обираєте самі, я порад не даю. Дуже люблю поспілкуватися, поговорити хлібом не корми, але просто фізично немає часу. Як сідаю відповідати в Вайбері, це, ну, півгодини, коли, півгодини це дуже-дуже рідко, коли я встаю з, з, е, за комп'ютером. А годину втраченого часу – це невиконане чиєсь завдання, замовлення. Все, що є в наявності, все, що буде в надлишку після відправлення замовлень, я з задоволенням запропоную вам. Відправляю тільки новою почтою, тільки Укрпоштою відправляю, починаючи там з жовтня місяця, з великою, з великою неохотою.
Тому що, ну, маю не один раз досвід дуже негативний. Он є вже із погані відгуки із нової почти, розумієте? А все-таки шкода, ти його вирощуєш. Та, звичайно, що ти хочеш заробити, ну суть же не в тому, це ж якби твоя рослинка, ти її виростив, ти хочеш, щоб вона росла, а не, а не якби просто продати і це гроші заробити, правильно? Да, я егоїстка, я теж хочу, щоб <laughs> хтось мав, але потім, розумієте, в, в якийсь момент і мене добрим словом згадали. От в такому плані я егоїстка. Що я пропоную висаджувати свою ягоду, мати її, і деколи, може, хтось згадає, що хтось йому це прислав <laughs> добрим словом. І не тільки полуницю, а і все. Гарних всім врожаїв, мирного нам всім неба, все буде Україна. Дякую.